Ні один плюс один, ні один плюс два, три, чотири, п'ять і шість. Є найважливіше дух того, що в майбутньому ми вже з вами навчилися фільтрувати ту всю історію, яка звідти йде. І цей дебілізатор, бо інакше його назвати не можна, телебачення, ми переконалися з вами в новорічній ночі, коли там показували все, що завгодно, і бачили, з якою радістю український народ слідкував за останніми подіями, ті, які є в передчутті свят вечора, що по телеку показують, і так далі, потім під свята, що показують. І ми розуміємо багато тих нюансів, які будуть треба міняти, а міняти їх можна тільки тоді, коли ми зможемо мати ситуативну більшість і зробимо це, що керувати тими всіма речами будуть ті люди, які мають розум, серце і душу для цієї роботи.
Коли керівником цього каналу призначали товариша Бенкендорфа, в часи Тараса Григоровича Шевченка був жандарм, який проводив слідство, власне, також мав таке саме прізвище, то тільки одна єдина «Свобода» організовувала пікет Бенкендорфа і Арфуша, тримаючи, до речі, документ, який засвідчував, що оце, що Арфуш, так його прізвище, не має навіть українського громадянства. Тоді наших хлопців добряче потовкли. Більше ніхто не долучився до нашого пікету протесту, коли перший канал було віддано в руки тим людям. Окупація українського інформаційного простору відбулася не зараз. Український інформаційний простір почав продавати гуртом і в роздріб Леонід Кучма. Той Леонід Кучма, за якого чомусь галичани проголосували, щоби часом не переміг Симоненко. А болгари, чесно кажучи, знайшли в собі сили і проголосували за дебіла-комуніста, потримали того дебіла-комуніста один рік, накопали його в одне місце і живуть тепер у вільній державі. Тому, якщо весь час обирати менше зло, то менше зло автоматично рано чи пізно стане великим злом. І питання не вирішиться у такий спосіб. Запитання щодо кіна, Богдане. Пані Фаріон назвала так багато фільмів, де ви знімались. Але ж де вони? Чому ми їх не бачимо? І чи колись побачимо?
Ну, я думаю, що на ці запитання не треба давати відповіді, бо ми розуміємо, що це низка тих питань, які пов'язані з культурою, де треба поміняти від уряду все те, що пов'язується далі із культурою, зв'язано з навчанням, зв'язано з процесом лікування і так далі. Це проблема, це біда, яку ніяк ти не забереш, бо кіно є кому робити. Кіно є люди, які роблять і роблять малий метр, роблять невеличкі фільми, хочуть. Фінансування єдине зараз на такому рівні. Якщо виділяється якась певна сума на кіно, то ви ж знаєте, що раніше ми жили з вами під е, слухом тих речей, що треба відкату давати десять або двадцять відсотків.
А зараз дається сімдесят відсотків відкату. То цей фільм краще не знімати і не класти туди свого імені, що ти береш ці фінансові кошти для того, щоб створити той чи інший продукт. Тому що це просто окозамилювання і злодійство йде. І тому то, ну, смута, яку треба пережити. І ми переживемо, перетерпіти. Бо люди наші все одно привозять призи, привозять перші місця, і ми розуміємо, що і актори є, і театр існує, і тим, кому кіно буде робити, буде, і кінотеатри з'являться, і фільми, поки от Ірина, ті, які перечислила мої, вони в мене є в моїй фільмотеці. Треба буде, прийти до мене, я вам покажу всі.
Дуже, дуже гарне, дуже гарне запитання. Не хочу питати про політику. Хлопці, ви виведіть, е, е, Андрію, виведіть ту пані. Не хочу питати про політику, нудить. Хочу запитати про фільм «Тарас Бульба». Чому Ступка, решта також балакали російською мовою?
Ха. Ви знаєте, е, буквально три дні тому назад минуло півроку відтоді, як не стало Богдана Ступки. І неетично було б мені говорити про це кіно, і не буду я про нього говорити. Е, сказали ви, прийнявши або не прийнявши це кіно. І те, який варіант Гоголя, кажуть, що Гоголь зробив два варіанти цієї повісті. Є повість до того, коли Гоголь поїхав в Італію, і йому треба було п'ятнадцять тисяч золотими для того, щоб розрахуватися за своє перебування в Італії. І варіант той другий, який він зробив вже, коли йому заплатили кошти. Е, кожен вправі вибирати свій шлях. Ті люди, які знімали це кіно, вони вибрали такий шлях, і не мені їх судити зараз, і це було б неетично.
Дуже гарна пропозиція, над якою ми думаємо, і ми втілимо це в життя. Пане Богдане, досі над куполом Верховної Ради України стримить символ «Сири-сири зірка». Ти звертав на ту увагу, на ту звізду?
Я бачив тільки прапори, які складені.
Ага, на, на, чи може ВО «Свобода» нарешті вирішить цю проблему, щоб її нарешті знесли? Так, ми будемо діяти щодо цього. Це завдання наше номер один. І це, це завдання нашого віце-спікера, ми про це вже, ми вже про це казали. Е, які, Богданчику, дуже банальне запитання, але які будуть ваші перші законодавчі ініціативи, які законопроєкти ви внесете як народний депутат до Верховної Ради?
Зараз ми вирішуємо цілу низку Законів, які будуть пов'язані з національними меншинами і ті, які були переселені з теренів Польщі до України, це наші українці, і сатисфакція після того, виплата грошова і так далі. Це ті закони, які мають підтримати тих людей, які були, які в статусі є репресованих. І обов'язково е, треба буде це зробити. Я думаю, там величезна кількість слухань парламентських буде. І щодо нашого комітету, які пов'язані з правами людини, в першу чергу в кінці травня або на початку червня буде слухання в парламенті з огляду на те, як у нас утримуються ті, хто арештовані.